Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні я вирушаю у нову пригоду.
Passengers for flight K L seven two three to Paris, please go to
Знаєте куди? До Франції, країни казок, ароматних круасанів, великих замків і гарних пейзажів. Ну що, полетіли? Перша зупинка – Париж, столиця Франції. Дивіться, це Ейфелева вежа. Вона така висока, що, здається, ніби торкається неба. Її видно з будь-якого куточка Парижа. Колись вона була найвищою спорудою у світі. А як ви думаєте, скільки років цій вежі? Їй уже більше ста тридцяти років. А ви знали, що спочатку парижани не хотіли її залишати? Вони думали, що вона псує місто. Але тепер це символ Парижа. Зверху видно все місто, річку Сену, Лувр, Тріумфальну арку. Як тут гарно! Увечері вона сяє тисячами вогників. Це справжнє диво. Це Лувр, найбільший музей світу. Тут є картини, скульптури, навіть мумії. Зараз ми побачимо найвідомішу картину Лувру. Це Мона Ліза, яку намалював Леонардо да Вінчі. Ви помітили її загадкову усмішку? Ніхто досі не знає, про що вона думає. А ще в Луврі зберігається статуя богині Ніки, це символ перемоги. Її знайшли дуже давно і тепер вона прикрашає цей музей. Вітаю в Діснейленді, казковому місті, де оживають усі твої улюблені герої мультфільмів. Цей парк розташований неподалік Парижа і є одним із найвідоміших у світі. Щодня тут проводять паради улюблених героїв Діснея. Уявіть, як Міккі Маус, Дональд Дак і принцеси танцюють прямо перед вами. А ввечері всі збираються на головній площі, щоб побачити фейерверки. Це справжня магія в небі. А тепер вирушаємо до Лазурного узбережжя. Це справжній рай для тих, хто любить море, сонце та гарний настрій. Найвідоміші міста на Лазурному березі – Ніцца, Кани і Монако. У кожному з них є чимало цікавого. Можна просто купатися і засмагати, а можна вирушити на яхті в невелику подорож уздовж узбережжя. У Каннах щороку проходить відомий кінофестиваль. Тут можна побачити червону доріжку, де прогулюються найвідоміші актори світу. А в Монако є великий розкішний палац, де живе князівська родина. Ого, які тут гори! Монблан – це найвища вершина у Франції. Її висота майже п'ять тисяч метрів.
Знаєте, що назва Монблан означає «біла гора»? Вона завжди вкрита снігом. А ще тут можна покататися на канатній дорозі. Оце так краса! Ми в Провансі, краю лавандових полів та старовинних замків. Кожного літа тут роблять свято, де роблять парфуми, мило і навіть лавандове морозиво. А ще тут знімають фільми, бо Прованс виглядає як казка. Ви знали, що лаванда не лише гарно пахне, але й допомагає заспокоїтись перед сном. А тепер найсмачніше. Французька кухня відома в усьому світі. Хочете дізнатися, що солоденького потрібно спробувати? Круасани – це символ Франції. Вони такі ніжні і повітряні, що розтануть у роті. Еклери – це солодкі тістечка з кремом. Найвідоміші еклери – шоколадні або ванільні. Макарони або макаруни – це маленькі тістечка роблять із мигдалевого борошна. Вони бувають із різними смаками – шоколад, ваніль, малина. Ммм. А ти любиш солодке? Я так. Придумала, щоб відчути себе французами, поговоримо французькою. Коли французи вітаються вдень, вони кажуть «bonjour». А знаєте, як кажуть вранці? Теж «bonjour», «bonjour». Якщо ви хочете привітатися просто і по-дружньому, скажіть «salut». Це як наше привіт. «Salut». Коли ми прощаємося, можна сказати «au revoir». Звучить як пісня, правда? «Au revoir». А якщо ви хочете подякувати, просто скажіть «merci», наприклад, за круасан «merci». Якщо хочете щось попросити, скажіть «s'il vous plaît». Це означає «будь ласка». Французи дуже люблять вічливість. «S'il vous plaît». Перед тим, як скуштувати круасани, французи кажуть «bon appétit», тобто смачного. «Bon appétit». Якщо вас щось дуже вразило, можна сказати «о-ля-ля», наприклад, побачивши Лувр. Так ви покажете своє захоплення, здивування. О-ля-ля. І наостанок найромантичніше. Je t'aime. Я тебе кохаю. Je t'aime. Франція – це справжня країна чудес. Тут є казковий Діснейленд і теплий лазурний берег, холодний Монблан і затишний Прованс. А що б ви хотіли побачити перш за все? Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.